Психологічне здоров'я значною мірою залежить від атмосфери у трудовому колективі. Тому ментальне здоров'я громадян стосується в тому числі і роботодавців. Працездатність однією з перших страждає від порушень психіки. Сприятлива атмосфера на робочому місці зміцнює колектив та є профілактикою психологічних розладів.
Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Ментальне здоров'я має прямий вплив на продуктивність працівників. Працівники, які мають стабільний психічний стан, проявляють більшу мотивацію, енергію та здатність до інновацій. В умовах війни та в майбутньому, у післявоєнний час, ментальне здоров'я працівників повинно перебувати у центрі уваги з боку роботодавців та потребує відповідних дій на рівні підприємств, установ та організацій. Органи держпраці теж долучені до всеукраїнської програми ментального здоров'я.
На сьогодні майже всі працівники потребують підтримки, в тому числі внутрішньо переміщені співробітники, жінки, співробітниками із фізичними або психологічними проблемами, співробітники, які мають близьких у зонах активних бойових дій, які повертаються на роботу після пережитого травматичного досвіду, які втратили своїх близьких чи майно. З метою збереження ментального здоров'я працівників за інформаційно-консультативною допомогою фахівця управління вже запроваджені програми психосоціальної підтримки в комунальних закладах та на приватних підприємствах Світловодської територіальної громади. У ході запровадження програм психосоціальної підтримки працівники підприємств отримали знання про основні проблеми, які порушують їхню емоційну рівновагу, отримали ефективні техніки самодопомоги у вигляді слайдів, відеоуроків, інфографіки. Волонтерам, психологам та штатним психологам проведені лекції щодо контролю режиму дня, режиму роботи, відпочинку та повноцінного сну, здорового способу життя, підтримки інших та своїх соціальних зв'язків, позитивних емоцій та збереження оптимізму. В деяких трудових колективах встановлено скринька довіри, де можна висловити свої побажання, пропозиції, особисті питання, скарги тощо.
Повідомлення можуть бути подані анонімно або із зазначенням авторства. Психосоціальна підтримка працівників проводиться і в стінах Світловодського політехнічного фахового коледжу Центральноукраїнського національного технічного університету. Так, викладач коледжу за сумісництвом практичний психолог Ольга Кореняк для підтримки ментального здоров'я працівників організовує психологічні тренінги, лекції, семінари. Так, наприклад, на семінарі тренінгу «Основи життєстійкості» працівники разом виконували вправу тренінгу «Коло життєвого балансу». Тренінги з елементами арт-терапії, які проводяться час від часу і в яких можуть прийняти участь всі охочі студенти та викладачі, допомагають зняти напругу, розкрити творчі здібності, відволікають від проблем. Учасником такого тренінгу стала і фахівець управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області. У коледжі 3 рази на тиждень бажаючі учасники освітнього процесу можуть долучитися до колективної гри у волейбол на міському стадіоні під керівництвом досвідченого тренера Василя Балюка. Таким чином, співробітники мають додаткову можливість зосередитися на приємних фізичних навантаженнях, відволіктися від щоденних тривог. Ольга Кореняк створила і наповнює психологічну скриньку на сайті коледжу, де підвищується обізнаність про профілактику ментальних розладів, способи турботи про ментальне здоров'я співробітників та студентів, надаються практичні поради. Інформаційні стенди з гарячими лініями психологічної допомоги розташовані в приміщенні та на сайті освітнього закладу. Психоемоційна підтримка на роботі має бути невід'ємною складовою безпеки та здоров'я кожного працівника. Тривоги, переживання, страх за щось, за когось можуть не дати змогу працювати ефективно. Саме тому надзвичайно важливо вчасно помічати ознаки стресу, щоб запобігати появленню ризиків, пов'язаних психологічними розладами, депресією, різного роду залежностями, міжособистісними конфліктами, зниженням мотивації і продуктивності праці, травмуванням на роботі тощо. Завдяки впровадженню програм психосоціальної підтримки в колективах сформовано більш безпечне психологічне середовище. Працівники стають більш відкритими до розмов про ментальне здоров'я, отримують навички першої психологічної допомоги та доступ до зовнішніх ресурсів фахової психологічної допомоги. Співробітники, які втратили близьких та майно, отримують підтримку і допомогу після травматичного досвіду.
Роботодавці повинні готуватись до нових реалій та дбати про психоемоційний стан своїх працівників на рівні підприємств, запроваджуючи дієвий інструмент – політику психосоціальної підтримки на робочому місці.